Ми сьогодні будемо проводити роботу з тими політичними силами, які готові стати до боротьби, з громадськими організаціями, з тими, хто сьогодні не боїться цього режиму, з тими, хто хоче врятувати Україну від нашестя донецької банди. Адже ми теж дуже добре знаємо, що сьогодні в підприємців забирають бізнес на терені області. Нам дуже прикро, що на сьогоднішній день обласна рада, яка постійно з самого початку заявляла, що вона буде відстоювати інтереси громади області, палець об палець не вдарила в захисту інтересів області. Що стосується сьогодні дерибану землі, я думаю, що всі ви добре знаєте, сьогодні в кожному районі вже голови адміністрацій, це Кременецький, Підволочиський, Лановецький, Зборівський район, роздають землі, виведені за межі населених пунктів, своїм родичам, бувшим працівникам адміністрації. Це вже десятки гектарів. Обласна рада жодного рішення по цьому не прийняла. Тернопільщини цей режим забрав спиртові заводи. Сьогодні до бюджету бюджет не отримує мільйонні надходження. Сьогодні дуже багато жителів області позбавлені роботи. Знову жодної заяви абсолютно немає.